Українські добровольці – герої нашого часу. В довоєнному житті вони були людьми різних професій, мали різний життєвий шлях, свої вподобання. Але об'єднані почуттям великої любові до рідної землі у важкий для країни час стали на її захист, не чекаючи винагороди чи похвали. Із чотирнадцятого року разом із Збройними силами добровольці вперто дають відсіч ворогу. А із дві тисячі двадцять другого до них доєдналася неймовірно велика кількість таких же однодумців, на яких сьогодні тримається оборона і захист країни. Багато роздумів я чув про те, кого саме можна вважати добровольцем. Хтось переконує, що це ті чоловіки і жінки, які самостійно з'явилися до військкомату, щоб підсилити обороноздатність України у бойових підрозділах Зе Се У чи роті охорони. Так, безперечно, я погоджуюсь із цим і дякую кожному за самопожертву та відвагу. Але, на моє переконання, до цієї когорти сміливців сьогодні належать і усі ті, хто, отримавши повістку, не відмовляється, не переховується, а доєднується до лав захисників, коли Україна їх потребує. А ті, хто наближає перемогу України в тилу, роблять благодійні внески, ремонтують безкоштовно автівки для військових, плетуть ті самі сітки і виготовляють окопні свічки, стають донорами для поранених, прямують на найгарячіші точки, щоб доправити гуманітарний вантаж бійцям, зберігають зв'язок і ремонтують мережі, постачають необхідні товари, працюють, навчаються, не покинувши батьківщину. Хіба ж вони не люди доброї волі? Так, без зброї в руках, але їхня місія не менш важлива у здобутті перемоги над ворогом. Тому дозволю собі сказати, добровольцем є кожен, починаючи від людей пенсійного віку і закінчуючи малечею. Кожен, хто відчуває вільний поклик до захисту України, глибоко усвідомлює і робить щось для того, щоб країна вистояла і відбулася по-справжньому, вільна та самодостатня. Я не втомлююся дякувати всім жителям громади, хто в час скрути і небезпеки України не полишає її. Та найбільше проймаюся повагою і вдячністю до тих хлопців і дівчат, які, хто із чотирнадцятого року, а хто з двадцять другого, добровільно змінили цивільний одяг на військовий і вартують нашу безпеку, усвідомлюючи, наскільки високою може бути ціна їхнього волевиявлення. Честь і шана тим землякам, добровольцям, які гідно воювали, а зараз проходять реабілітацію через отримані поранення і у тилу підтримують своїх. Вічна пам'ять тим, хто віддав своє життя за Україну. Низький уклін усім матерям, батькам за виховання таких сміливців, на яких і тримається наша держава.
Слава всім небайдужим жителям Жашківської громади! Слава воїнам-добровольцям Жашківщини і слава Україні! Разом до перемоги!